Всім привіт! Сьогодні на огляді будинок в місті Носівка, Чернігівська область. До будинку частково підходить асфальтована дорога, частково насипна. Будинок знаходиться на земельній ділянці площею двадцять п'ять соток. Земельна ділянка прямокутної форми. Зараз вам її покажу більш детально. Вона трохи заросла травою, але це не є проблема. Покосити, прибрати — це півдня роботи. Хто із місцевих, той знає. Скажу, що ця земельна ділянка знаходиться неподалік від заводу «Побідіт». По центру цієї земельної ділянки ще ростуть вишні та горіх. Ну, приблизно так вона виглядає. Років десять тому цей будинок використовувався як магазин, був переобладнаний під магазин. Тому, кому цікаво, його можна придбати як під бізнес. Можливо, буде кому цікаво просто земельна ділянка. Можливо, хтось захоче відремонтувати цей будинок та використовувати під дачу або як тимчасове житло. Зараз я покажу, як він виглядає зсередини. Як ви бачите на своїх екранах, тут так і стоять стелажі. Додаткова була кімната, в якій стояли дерев'яні столи. Люди могли присісти, випити якоїсь кави чи, можливо, чогось іншого. Електроенергія до цього будинку підведена, тому Хоча б з цим не буде проблем і не потрібно буде витрачати кошти. Як завжди, ціна цього будинку та контакти власника будуть в описі під відео. Тому телефонуйте, власники готові вислухати ваші пропозиції. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!